Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про сумки для дайвінга. Для транспортування дайверського спорядження використовуються спеціальні сумки для дайвінга. Зазвичай вони йдуть великі, об'ємом від 110 до приблизно 170 літрів, бувають 140, 130, 120, десь у таких об'ємах різні. По об'єму вирішили. Чим вони відрізняються від звичайних сумок? По-перше, вони зроблені з високопрочного матеріалу, який просто так не розривається, витримує велике навантаження. По-друге, всі молнії підсилені. І третє, мають спеціально багато відсіків, окремо відсік для ласт і для всього прочого. І четверте, мабуть, верх цієї сумки для дайвінга завжди м'який, щоб можна було підтягнути, щоб спорядження всередині сумки не болталося. В нашому магазині Batiskaf сумок багато, бувають вони повністю м'якенькі, бувають такі маленькі, легенькі, які складаються в такий невеличкий чемоданчик, а потім ви її відкриваєте, а там сумка, блін, на 110 чи 120 літрів. Такі варіанти теж є. Зараз покажу вам одну сумку, називається вона Буша Voyager XL. Отаким чином вона виглядає. З трудом вона влазить мені в кадр, але все ж таки давайте на приклади цієї сумки. Велика сумка, ось ці затяжки, про які я вам казав. Верх повністю м'який йде, з іншої сторони твердий, знизу теж твердий. Підсилені колеса, які витримують велике навантаження. Тому що коли ви будете разом з кимось збиратися на дайвінг, ви погрузите туди два комплекти спорядження. Це два компенсатори, дві пари ласт, два регулятори. Коротше, багато-багато всього, що вам буде потрібно. Така сумка витримає, звичайна, прям не дуже. Так, це ще що в нас є? Ручки, бокова, звісно, ручка, верхня звичайна і верхня. Давайте отак, як її вмістить цю сумку. Верхня, яка дістається і ховається, щоб комфортно було возити сумку по аеропорту і не тільки, тому що сумка об'ємом 137 літрів багато чого може собі вмістити. Ще у цієї сумки є спеціальні от такі кріплення. Ось, ось. Це щоб її можна було використовувати як рюкзак. Давайте відкрию. Так. Де наше основне відділення? Ось воно раз. І ось воно два. Отак виглядає сумка зсередини. Повністю відкриємо це лямочки, щоб носити сумку як рюкзак. Це відділення для ласт. І з цієї сторони також багато всіляких відділень. От такі вони сумочки для дайвінга. Як я вже і казав, в магазині Batiskaf дуже багато всіляких сумок для дайвінга. Тож, якщо не маєте змогу вибрати онлайн, приходьте до нас фізично в магазин, все потрогаєте, виберете, що вам треба. Якщо хочете, можете зробити замовлення онлайн в нашому магазині, інтернет-магазині Batiskaf.ua. А на цьому, мабуть, все. Слава Україні, слава героям, до побачення.